Я Веселик, вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Привіт! У тебе нове смачне завдання. Обери ту форму, що підходить для печива зірочка. Натисни на неї і побачимо, що вийде. Обери форму, що підходить для печива місяць.
Ой, спробуй ще раз.
Обери форму, що підходить для печива квадратик. Обери форму, що підходить для печива квіточка. Ура! Ти справжній молодець! Ти знайшов усі формочки – зірочку, місяць, квадратик і квіточку. Веселик так пишається, що аж стрибає від радості. Готовий до нової пригоди? Погнали далі! Привіт у веселій лабораторії! Тут ми будемо змішувати кольори, як справжні дослідники. Бери жовтий, тепер додай синій. Ого, що ж вийде? Тисни на правильний кружечок, щоб дізнатись. Молодець! Ти правильно змішав жовтий і синій і отримав зелений. Ти справжній кольоровий дослідник. А тепер вперед до наступного завдання.
Ой, спробуй ще раз.
Чудово! Ти справжній чарівник кольорів. Синій і червоний, і ось з'явився красивий фіолетовий. Так тримати. Попереду ще нові кольорові відкриття. Блискуче! Ти правильно змішав жовтий і червоний і створив яскравий помаранчевий. Ти відкрив усі секрети змішування кольорів. Вітаю, досліднику! Весела лабораторія пишається тобою. Чекай на нові пригоди з веселиком. Ой, лишенько, що ж це сталося в зоопарку? Звірята зникли. Але поглянь, їхні тіні залишились. Пізнай звірятко по тіні та поверни його до зоопарку.
Молодець! Ти просто супер! Ти впізнав всіх звіряток за тінями. Вони дуже раді і щасливі разом з тобою. Ну що, готовий до нових пригод? Привіт, друже! Це я, Веселик. Дивись, скільки тут речей, але щось з ними сталося. Вони розпалися на половинки. Допоможи їх з'єднати. Обери ті, що підходять одне до одного. Готовий? Тоді вперед!
Ой, спробуй ще раз.
Молодчинка! Ти все правильно з'єднав. Всі половинки разом, як одне ціле. Веселику дуже сподобалось грати з тобою. А тепер час рушати далі. Побачимось у наступній пригоді. Привіт! У тебе нове завдання. А ти знаєш, хто залишив цей слід? Обирай уважно. Вірно, цей слід залишив слон.
Ой, спробуй ще раз.
Правильно, цей слід залишив песик. Молодець, цей слід залишила жабка. Супер, цей слід залишила коровка. Ти вгадав, цей слід залишила пташка. Молодчинка, цей слід залишила людина. Супер, ти знайшов усі сліди. Веселик у захваті. Тепер ти справжній детектив. Розумний, уважний і кмітливий. А тепер вперед до нових пригод!